Тут би кров пролилася. Завдяки йому стільки раз було, що тут не, міліція завжди була з народом, коли бойня була. Хлопці, я вам ще раз кажу. Я не проти свободи, проти кого, а проти тих справ, що робляться, я кажу, ми не за то стоїмо. Нам треба буде люструвати ту міліцію. Громада обрала його, поставила його кандидатуру. Вибрали.
Шановне товариство, я...
Так, коли ставили заступником то з удару, то бувшого взяточника. Не можна такі речі робити. Я цю людину, а прокуратуру ви запропонуєте. Чому тільки в нашій області спалили папери по кримінальних справах? Чому? Ні в Франківській, ні в Львівській області папери не палили. Наглядові справи, кримінальні справи. А нас щось попалили. Треба розібратися, думайте, хлопці.
Поки люди на Майдані стояли, кров проливали.
Шановне товариство, я дякую, я також знаю цього чоловіка, і ми, власне, маємо всі мати це розуміння. Пан Облещук, який каже, що він захищав, всі чітко бачили, тому що тут були люди. Ми розуміємо, що ті люди, які ззаді за мною спиною, вони не були там. Вони не були на взятті УДА, вони не бачили, хто керував цим. Цим керував безпосередньо Облещук. Вони не бачили, як били депутатів Верховної, міської, обласної ради.